І долучаємо до ефіру Тараса Висоцького, першого заступника міністра аграрної політики та продовольства України. Вітаємо вас і питаємо про таке в Україні тривають жнива. Щойно показували відповідні сюжети Запоріжжя. Чи є вже оцінки щодо збору ранніх зернових? Вони кращі за прогнози? Вітаю. Дійсно, зазначали минулого тижня. був зібраний перший мільйон тонн. Уже ми маємо нову інформацію станом на сьогодні. Зібрано з зернових та олійних культур, а саме ріпак як олійний, понад 2,5 млн тонн, то жнива тривають. Зараз ще важко об'єктивно порівняти кінцеві цифри з попереднім роком, оскільки цього року затримка з вегетацією, дозрюванням і збору становить десь 2-3 тижні, тому порівнювати дату до дату неможливо. Якщо ми подивимося на фазу самих жнив. Фазужнив, то е все-таки врожайність трішки залишається меншою на 10%, е 15 що перш за все пов'язано з тим, що були постійні проблеми з доступністю коштів і відповідно менше внесено мінеральних добрив. Але наступні тижні ще залишаються ключовими. Ну, в цілому, по підсумку е збору як мінімум ранньої зернової групи. Очікується, що все-таки врожайність буде менша, але десь на відсотків 5, не більше. Подивимося з рахуванням цієї затримки вегетації і погодного фактору, мабуть, фініш збору ранньозернової групи буде не раніше серпня. Якщо говорити про більш практичні засоби, чи достатньо зараз у аграріїв ресурсів для сільськогосподарських робіт, там тих же коштів, пального, техніки тощо тут є два аспекти. Фізичного дефіциту засобів немає. Як, наприклад, минулого року ми пам'ятаємо, що було з паливом. фізичного немає. Тепер доступність, допомагає урядова програма 579. Ми бачимо, що це вже на десятки йде, понад чотири десятки мільярдів гривень залучено саме цього року. Так, під фінансування агропідприємств, в тому числі по 5.7.9. Завдяки цього базовий мінімум доступний палива то немає зупинок сільськогосподарських робіт через відсутність палива. Аналогічна ситуація з технікою. Є мінімальна кількість необхідної техніки, в тому числі відремонтованої, але все ж працюючої для виконання робіт, і, в принципі, достатньо наразі місць в елеваторах для зберігання. Питання тут скоріше вже буде. Доступності коштів для закладки нового врожаю, тому що час йде швидко, і буквально через місяць треба починати сіяти озими ріпак, а через два місяці активно сіяти озимі зернові культури. І тут знову ж найбільша складова витрат будуть мінеральні добрива. Все залежатиме від багатьох факторів, але урядова програма 5.79, вона... Продовжена для агросектору до 31 березня 2024 року, ну в тому числі на неї є велика ставка, щоб мали аграрії доступний ресурс для виконання всіх необхідних робіт, в тому числі по посіву озимих культур уже цієї осені. Якщо говорити про фактор воєнних загроз, то як впливають на перебіг жнив, обстріли і мінне забруднення? Тут треба знову ж розділяти жнива і інші сільськогосподарські роботи. Так? Жнива, вони збирання врожаю відбувається на тих полях, які і контрольовані, і очищені від е, мінування. Тому а, тут фактор мінування не має негативного впливу, тому що знову ж що вже відбувається жнива, значить воно були території розміновані та посіяні. Звісно, що в близьких е, до лінії фронту в полях є завжди ризик е, певного обстрілу, як ми бачили минулого року. На щастя, цього року такого інтенсивного, як минулого року, наразі немає. Тримаємо кулаки, щоб. Наші військові не дозволяли цього і в майбутньому. Тому з точки зору жнив, найбільший Дякую ризик був це теж. Найбільше ризик був це теж. Пане Тарасе, дякуємо вам. Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України, долучався до нашого ефіру. Обговорювали жнива.